Доброго сонячного літнього дня, хлопчики і дівчатка! Ось воно літо! Походи до річки, поїздка до бабусі, ігри на свіжому повітрі, здійснення мрій.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжнім, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик мчить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить.
А ще запах квітів, зелені далі, чисте небо, грайливий вітер. Все це літо. Влітку на вулиці ми можемо спостерігати за багатьма красивими та цікавими речами. Запрошую вас разом з Полінкою бути уважними і порахувати тільки ті явища, які бувають влітку в природі. А скільки літніх картинок нарахуєте, стільки разів виконаєте разом з Полінкою вправу. Отже, шукаємо літо. Друзі, скільки літніх зображень ви порахували? Чому? А у нас вийшло п'ять квітів. А чому ми не порахували сніжинку? Та тому, що її влітку на вулиці не буває. Отже, п'ять разів виконуємо нахили тулуба. Молодці! Рахуємо далі. Скільки разів ви будете виконувати вправу? Чому? Чотири метелика чотири рази виконуємо вправу, а сніговиків влітку на вулиці не буває, бо немає снігу. Добре. А чи можуть бути такі дерева влітку? Скільки разів ви виконаєте вправу? Ну, звісно, один раз, тому що дерева квітнуть весною, а саме ягоди на них з'являються влітку. Отже, планка.
Яка гарна планка! А ще поміркуйте над цими картинками, скільки раз ви будете виконувати наступну вправу. Пташки влітку радують нас своїм співом, а ось бурульок не знайдеш. Отже, випади виконуємо тричі стільки, скільки пташок. Друзі, ми дуже любимо грати влітку на подвір'ї. Порахуйте обладнання, з яким можна грати влітку, і виконайте стільки раз наступну вправу. Так, двічі, бо санчата влітку не потрібні. Увага! Скільки дітей готові до літньої прогулянки? Ви помітили, що один хлопчик одягнув светр і зимову шапку? Мабуть, він щось переплутав. А всі інші, шість дітей, до літа готові. Скільки разів ви будете стрибати? Так, шість. Друзі, ваша увага та спостережливість нам сьогодні дуже знадобились в рухливій діяльності. Отже, літо – найкращий час для цікавих спостережень, активного відпочинку та веселих прогулянок. Будьте здорові! До зустрічі!